Tesla Model Y. Друзі, ну сьогодні це актуально, тому що такі автомобілі на сьогоднішній день з Америки, все вірно, не купиш. В Америці зараз такі автомобілі не торгує ніхто, тому що всі знаємо, що мито нульове не буде продовжено, принаймні на 99% так кажуть. Може все змінитися, в нас в Україні бувають чудеса. Але вже по наявності є 24 рік. Є, до речі, VIN-код вам покажу собі відразу, то є запитання часто, що було бити, ви собі по VIN-коду просто в Гуглі побачите. 35 550, Tesla Y, електро, автомат, 14 тисяч кілометрів. Це космос, малий пробіг. Звичайно, що коли машина 2024 року, то пробіг малий, це класно. Але може бути, та, малий мені підказує, що буде тримати. Ні, синульчик, я вже сам, бо я вже тут руку маю набиту. Ось так, друзі, в салоні виглядає автомобіль, людина собі користується. І якщо треба, готова продати. Автомобіль семимісний. Зараз вам відразу відкрию. І ми бачимо, дивіться, наскільки тут класно, бо в семимісних версіях оце сидіння, воно їздить по горизонту вперед і назад. А позаду вам покажу, ось так виглядають сидіння, які, бачите, складені були і вони зараз розкладені. Тому автомобіль є, телефончики є, кого цікавить, дзвоніть, домовляйтеся. Як кажуть, це базар, на базарі можна собі ще й торгуватися. Всім гарного настрою, не забуваємо по CarVertical перевіряти автомобілі. Посилання внизу, за які можна перейти, отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMA, 4 літери англійською буквою. Буквами. Гарного настрою, бережіть себе.